Друзі, я вас вітаю! Сьогодні познайомлю вас з новим своїм роботом-пилососом Tesvor. Це вже четвертий. На жаль, попередній помер. Батареєчка сказала, я не буду більше працювати. І я замовила собі такий. Проведу вам коротенький огляд. Оце сам він. У нього є змінний контейнер, та, для сміття. І контейнер замість нього можна буде ставити в майбутньому для водички. Такий самий, але мені наразі він не потрібен, оскільки тут у мене, бачите, коврове покриття таке, і воно дуже потребує робота, тому що воно стареньке, воно створює пилючку, і робот-пилосос для цього просто знахідка. Я ставлю назад контейнер. Так, значить, у нас пультик в комплекті, дві інструкції, можна підключити його до телефону. Я ще цього не робила. Як я казала, контейнер для води. Ще додаткова змінна тряпочка. Одна йде вже на контейнері, вона вже одягнута. Замінні два фільтри, дві щіточки, щіточка для чистки щіточок і фільтрів. І немає змінної, але особлива деталька це, бачите, вже нахопала. Я її запустила волосся. І саме для цього я дуже хотіла. В попередніх моїх роботах ніколи не було такої щіточки. Було тільки отвір відразу для пилососа. І були тільки оці кругові щітки. Я дуже хотіла, щоб у цьому наступному була оця поперечна кругова щітка. І, як бачите, вона вже виконує свою функцію. Попередні роботи не справлялися з волоссям, мені доводилося брати додаткову нову окрему щітку і нею проходити, збирати волосся. І, звісно,
зарядна станція, я її вже встановила, вона підключена зверху, і під ліжко я її просто поставила, і робот без проблем її знаходить, сам стає на зарядочку, що є дуже зручно.
Пізніше я зніму тести, зараз просто ми його запустимо. Запустимо трошки в інший бік, щоб він не зібрав наші всі фільтри на себе. І так, вперед. Що відразу мені трапляє в око, це те, що, як бачите, він не стукається, хоча має таку функцію, як і інші роботи. Так, але цей робот не стукається. І все. Більш детальні тести покажу пізніше. Як підключу до мобільного додатку, теж пізніше розкажу. Підписуйтесь, друзі, щоб не пропустити подальший огляд. Па-па!